Доброго дня, колеги. Дуже приємно приймати участь в сьогоднішньому заході. Є можливість висловитись. Ну, мабуть, логічно було б, що я трошки розкажу про Держпрацю, чим ми займаємось. Ну, пріоритетними завданнями Держпраці є комплексне розв'язання проблем у сфері безпеки праці. Ну, це сприяє сталому економічному розвитку та соціальній спрямованості, збереженню і розвитку трудового потенціалу України. Держпраця, як і будь-яка інша інспекція праці в світі, має певні інструменти, реалізація яких забезпечує ефективне функціонування принципів безпеки та здоров'я працівників. Ну, це в першу чергу контрольно-наглядова діяльність, інформаційна роз'яснювальна робота та відстеження положень законодавства, які потребують удосконалення. Ці інструменти, по суті, є ключовими, в тому числі це передбачено в конвенціях Міжнародної організації праці. Ну, наразі для Держпраці превентивна діяльність визначена як один із ключових напрямів діяльності. Це особливого значення має, в тому числі зараз за умови воєнного стану та обмеженню наглядовій діяльності. Тому всі наші зусилля зараз спрямовуються саме на превентивну роботу. З метою цільового та адресного проведення превентивних та наглядових заходів, в тому числі, щороку розробляються профілі безпеки праці в кожному регіоні. В усіх територіальних органах Держпраці створені та функціонують постійно діючі робочі групи, до складу яких включено представників органів державної влади, соціальних партнерів та інших будь-кого, ну, заінтересованого в цій сфері, можуть приймати участь в цих робочих групах. Ми переконані, що шляхом трьохсторонньої взаємодії можна знайти баланс між економічними, політичними та соціальними аспектами, а також між індивідуальними інтересами кожної з сторін і загальними галузевими чи національними інтересами. Також Держпраця займає активну позицію щодо відстеження положень законодавства, які потребують удосконалення. Ну, ви вже знаєте, що не так давно було впроваджено інноваційні рішення щодо дерегуляції та цифровізації процесів господарської діяльності в системі управління охороною праці. За ініціативи Держпраці було передбачено можливість організації роботи в системі управління охороною праці шляхом запровадження електронного документообігу, що сприятиме зниженню навантаження на суб'єктів господарювання. Це, по суті, була наша ініціатива після того, що ми неодноразово отримували від суб'єктів господарювання листи з пропозиціями застосувати такий інструмент. Ну, перевага електронного документообігу над традиційним є безперечною, адже основною проблемою традиційної технології управління документообігом є практична неможливість централізовано відслідковувати рух документів підприємства Тим більше сьогодні вже було сказано, що саме в умовах воєнного стану втрата паперових носіїв – це є питання доволі актуальне. Але в процесі зменшення регуляторного навантаження на бізнес доволі часто виникає ситуація, коли дерегуляція дає зворотній ефект. Життя та здоров'я українських працівників опиняються в небезпеці. У нашому випадку електронний документообіг спрощує роботодавцям виконання вимог законодавства про охорону праці і жодним чином не зменшуючи обов'язку щодо забезпечення належних умов праці. Відтепер кожен суб'єкт господарювання, який має бажання і готовий до цього, може перевести всі процеси або лише їх частину там на вибір роботодавця в електронну форму. Разом з цим, ви вже сьогодні Юрій Віталійович доволі цікаво розповів про проект нашого закону про безпеку і здоров'я працівників на роботі. Також було сказано про імплементацію європейських директив. Ну, почали процес імплементації європейських директив ми ще декілька років назад. Це в першу чергу, це у нас щодо мобільних будівельних майданчиків, вимог до робочого обладнання, екранні пристрої. Ми вже маємо на сьогодні певний там якийсь аналіз, як ці документи працюють. Вже ми знаємо, що треба в цих документах покращити. І на сьогодні ми вже розробили проекти оновлених цих мінімальних вимог, про які я сказав. І лише от після прийняття закону, коли вже буде остаточно визначено, яким чином будуть імплементуватися ці директиви, це наша позиція така, що це повинно бути на рівні постанови Кабінету міністрів. Ну, тоді вже у нас готові проекти будуть впроваджені. Остання директива, яку зараз ми розробили проект і імплементуємо, це директива 1999/92. Це мінімальні вимоги щодо безпеки та здоров'я працівників, які потенційно зазнають ризику вибухонебезпечних середовищах. У нас є подібний документ, зараз він чинний, але він такий трохи ускладнений. Тобто наш новий проект, він набагато простіше, зрозуміліше, і ми так маємо таку думку, що роботодавцям буде простіше працювати з цим документом. Ну, також нові виклики перед державою та громадянами постали з початком повномасштабної війни, розпочатої російським агресором. З перших днів вторгнення російська ця варварська орда, по-іншому не можна назвати, намагається не тільки вбивати наших захисників та цивільних громадян, але й нищить вітчизняну економіку. Ну, з економікою ви прекрасно розумієте, який зараз у нас стан, тому за ініціативи Держпраці для підтримки та функціонування релокованого бізнесу відбулося об'єднання з УСУ заінтересованих державних структур в областях, які можуть та мають можливість, що головне, допомагати бізнесу. Для вирішення нагальних питань збираються робочі наради в приміщеннях територіальних органів Держпраці. Це в основному стосується західних регіонів, але подібна робота йде майже по всій країні. По кожному напрямку економіки створені ефективні команди фахівців, до повноважень яких серед іншого віднесено і налагодження співпраці з представниками відповідних підприємств постраждалих регіонів України. До складу цих команд увійшли представники провідних підприємств регіонів, всеукраїнських та регіональних асоціацій бізнесу. Робота ця ведеться дуже активно, особливо це потребувало такої активної роботи навесні, коли це все починалось, ніхто ще не орієнтувався, яким чином ці релоковані підприємства будуть працювати. Але на нашу думку, у нас все вийшло і ми продовжуємо рухатися в цьому напрямку. Також територіальні органи Держпраці запропонували широкий спектр каналів для надання запитуваної інформації. Це і телефон, електронна пошта, різні месенджери, безпосередні візити на підприємства, круглі столи на базі державних органів, в місцевих державних адміністраціях та в органах місцевого самоврядування. Ну, будь-які інструменти, які і можливості, які в нас тільки є, ми всі задіємо. Ви знаєте, що в нас функціонує інформаційний портал Держпраці. Це також ініціатива була весною впроваджена, на якому ми розміщуємо рекомендації для роботодавців з метою належної організації роботи в умовах воєнного стану. Ми розуміємо, що зміни в якісь нормативно-правові акти чи прийняття нормативно-правових актів – це процес доволі розтягнутий в часі. Так як часу у нас немає, то ми пропонуємо доволі логічні, прості рішення у вигляді рекомендацій. Ми на сьогодні розробили вже, якщо я не помиляюсь, півтора десятка цих рекомендацій. Є вони в різних формах, є ілюстровані, доволі прості для сприйняття, є у вигляді текстів, але також ми ці тексти намагались зробити більш зрозумілими і простими. Також на цьому сайті ви можете ознайомитись з чек-листами. Також ми розробили десь порядка, там, я не знаю, до 20 чек-листів, які стосуються різних видів робіт. Це дуже, скажімо, такий інструмент простий для роботодавця, тобто організовується якийсь вид робіт, і просто ти з чек-листом вийшов, просто проставив галочки так чи ні, чи дотримано вимог певних, і ти вже можеш оцінити доволі адекватно, який стан, чи безпечно буде виконувати ці роботи, чи небезпечно. Хочеться також сказати, що зараз команда Держпраці є доволі сучасною, професійною та згуртованою. І ми постійно знаходимося в русі та запроваджуємо нові інструменти, що дозволяють зберегти життя і здоров'я працівників в цей визначальний час. Ми не маємо права допускати того, щоб ще у нас і в умовах відносно мирного стану працівники гинули на роботі. Тому вся наша діяльність спрямована саме на збереження життя і здоров'я працівників.